Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Смирення. Якова 4:10. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Розмірковуючи одного дня про те, чому Бог так сильно цінує смирення, Тереза Авільська, християнка XVI століття, раптом усвідомила: тому що Бог є вищою істиною, а смиряючись, ми ходимо в істині. Ніщо з того доброго, що в нас є, не походить із нас самих. Це походить від вод благодаті, біля яких перебуває душа, наче дерево, посаджене біля річки, і від сонця, яке робить можливою нашу працю. Тереза зробила висновок, що укорінитися в цій дійсності можна завдяки молитві, бо основою для молитви є смирення. Чим більше ми смиряємо себе в молитві, тим вище нас підійме Бог. Думки Терези про смирення співзвучні з біблійним текстом, що міститься в 4 розділі послання Якова, де він застерігає нас від згубної природи гордості та егоїстичних амбіцій, які несумісні з життям віри в Божу благодать. Єдиний спосіб позбавитись жадоби, відчаю та постійних конфліктів у житті – це покаятись у гордості і покладатись на Божу благодать. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Тільки пустивши коріння біля вод благодаті, ми зможемо живитися від мудрості, яка сходить з гори. Лише Божа істина може по-справжньому піднести нас. Як гордість заважає щиро молитися і відчувати Божу благодать? Як ви відчули свободу смирення в молитві? Помолимось. Люблячий Боже, я вдячна Тобі за дар життя. Дякую, що в Тобі я отримую все, що мені потрібно, і навіть більше. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.